Доброго дня, любі дітки! Подивіться, дітки, хто до нас завітав? Їжачок-лісовичок. А давайте з ним привітаємося. Доброго ранку, їжачку! Дивіться, дітки, у їжачка є кошик. А що у кошику? Подивіться, у кошику яблуко. Скажіть, дітки, скільки яблук у кошику? Так, одне. Я покладу його на верхню смужку. Подивіться, у кошику ще є яблучка. Скільки в мене яблучок? Так, багато. Давайте покладемо їх на нижню смужку. Один, два, три. Скажіть, дітки, де лежить одне яблучко? Вірно, вгорі. А де лежить багато яблучок? Так, правильно, внизу. Давайте зберемо яблучка у кошик і подивимося, що ще лежить у кошику їжачка. А в їжачка є ще листочки. Розкладемо їх на смужки. Беремо листочок і покладемо його на верхню смужку. Скільки листочків на верхній смужці? Так, один. Беремо ще листочки з кошика і покладемо їх на нижню смужку. Один, два, три. Скільки листочків на нижній смужці? Так, багато. А де лежить один листочок? Так, вірно, вгорі. А де лежить багато листочків? Унизу. Молодці, дітки, ви сьогодні були дуже уважні. Їжачку сподобалося з вами гратися. До наступної зустрічі. Бувайте!